Ну, як вже відомо з нормативних документів, Ощадний банк призначено уповноваженим банком з виплати пенсій та соціальної допомоги внутрішньо переміщеним особам. І, відповідно, на основі цього банк визначено відповідальним за проведення ідентифікації внутрішньо переміщених осіб. Хочу повідомити важливу новину, що за ініціативи Ощадного банку термін ідентифікації внутрішньо переміщених осіб продовжено до першого травня дві тисячі шістнадцятого року. Завдяки цій ініціативі внесені зміни в постанову номер шістсот тридцять сім від п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, і там подовжено цей термін. Відповідно до цієї постанови, фізична ідентифікація клієнта, якому відкрито поточний рахунок в Ощадному банку, який має платіжну картку, проводиться один раз на три місяці. Для тих клієнтів, які мають електронне пенсійне посвідчення, вже його отримали, ідентифікація проводиться один раз на шість місяців перший рік дії пенсійного посвідчення, наступні роки один раз на рік. Тобто термін дії електронного пенсійного посвідчення три роки. Частина вже внутрішньо переміщених осіб отримує пенсію по електронним пенсійним посвідченням, тому що Ощадний банк почав з першого серпня вже видачу цих посвідчень. Що таке електронне пенсійне посвідчення? Це вже вдосконалена платіж, вдосконалений платіжний інструмент, який поєднує в собі два механізми. Це і платіжна картка, а також пенсійне посвідчення. Виготовлення цих посвідчень здійснюється Ощадним банком, видається безкоштовно, замовлюється в пенсійному фонді. Для отримання <clears throat> цього пенсійного посвідчення пенсіонеру внутрішньо переміщеній особі необхідно звернутися до пенсійного фонду з певним переліком документів, подати заявку, а потім через місяць звернутися до Ощадного банку і отримати вже електронне пенсійне посвідчення. Чому така увага приділяється саме цьому платіжному інструменту? Тому що, щоб не створювати ажіотаж і скупчення цієї категорії населення в банку, необхідно чим швидше оформити електронне пенсійне посвідчення. Тому що, як я вже сказала, термін проходження ідентифікації там значно скорочені, і тому це буде набагато зручніше для внутрішньо переміщених осіб. За відсутності проходження ідентифікації, якщо клієнт не проходить цю ідентифікацію в певні строки, банк блокує видаткові операції по платіжній картці, і клієнту потім нужно, потрібно буде звертатися до управління соціального захисту та пенсійного фонду.
Важливо хочу відзначити, що ідентифікація внутрішньо переміщених осіб проводиться в будь-якому відділенні Ощадного банку, не лише на території Луганської області. В нашій області всіх без винятку внутрішньо переміщених осіб на сьогодні обслуговує сімдесят вісім відділень. Незважаючи на такий напружений ритм роботи, на сьогодні банк переведений на подовжений, подовжені режими роботи у деяких відділеннях. п'ятдесят чотири відділення на сьогодні працює в суботу, два відділення працюють в неділю. Відкриті віддалені робочі місця поза межами приміщень банку, в зв'язку з тим, що приміщення банку не пристосовані до такої кількості клієнтів, то в Сєвєродонецьку, Біловодську та Міловому на території, в Біло-, в Сєвєродонецьку і Міловому на території Укртелекому відкриті такі віддалені робочі місця, в Сєвєродонецьку по проспекту Гвардійському сорок А також виділені окремі робочі місця для обслуговування цієї категорії населення. Завдяки цим заходам за день Ощадний банк обслуговує близько п'яти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це клієнти, які користуються послугами як ідентифікації, так і отримання електронних пенсійних посвідчень. Контакт-центр Ощадного банку здійснює інформування про необхідність проходження ідентифікації шляхом надсилання ес ем ес на контактні номери телефонів. З метою рівномірного розподілу проходження ідентифікації внутрішньо переміщених осіб протягом квітня дві тисячі сімнадцятого року базу клієнтів розділено на групи. І в тексті повідомлення кожному клієнту запропоновано період для комфортного проходження ідентифікації. Тому хочу скористатися нагодою та звернути увагу внутрішньо переміщених осіб на те, що немає необхідності, якщо вам не надійшло ес ем ес-повідомлення, йти до банку та створювати там ажіотаж. Коли ви отримаєте ес ем ес-повідомлення і там буде вказаний термін для вашого комфортного проходження, будь ласка, приходьте в цей період, коли вам будуть надаватися ці послуги. Хочу наголосити, що крім обслуговування внутрішньо переміщених осіб, банк здійснює ще обслуговування інших категорій населення, кредитує економіку області і надає банківські послуги в тих містах і населених пунктах, де немає банківського обслуговування.
Е, За останній період на території Луганської області Ощадний банк відкрив шість відділень. Це в Лисичанську, Новотошківське, Старобільськ та Сєвєродонецьку. З жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в станиці Луганській працює мобільний підрозділ, а з грудня дві тисячі п'ятнадцятого року у віддалені населені пункти, такі як Золоте, Трьохізбенка, Світличне, Нижнє, виїжджає пересувний мобільний банківський підрозділ на базі броньованого автомобіля «КрАЗ». Для жителів населених пунктів прифронтової зони, в яких практично відсутнє регулярне транспортне сполучення, мобільні підрозділи Ощадбанку – єдині пункти, де надаються банківські послуги. Окремо хочу дуже коротко звернути вашу увагу на два відділення, які ми відкрили в обласному центрі в місті Сєвєродонецьку. Це відділення нового формату. Одне з них адаптовано для людей з особливими потребами. Воно є першим інклюзивним відділенням на території Луганської області та чотирнадцятим відділенням в Україні. Такі відділення обслуговують усі категорії на клієнтів, у тому числі і людей з особливими потребами. Це людей з вадами слуху, зору, людей в інвалідних візках. В цьому відділенні дуже зручно обслуговуватися і внутрішньо переміщеним особам з інвалідністю. Тут є і зручні поручні, і тактильна плитка, і пандус, і розсувні двері. Так само є банкомати і платіжні термінали, які пристосовані з допомогою наушників для людей з вадами зору і слуху. Для наших маленьких відвідувачів там є ігрова дитяча зона. Тобто унікальне відділення, хто не був, дуже запрошую відвідати. Там майже сімсот квадратів площі, тому можна отримати комфортно всі послуги. Також хочу наголосити, що Ощадбанк розвиває свою банкоматну мережу. На сьогодні банкоматів на території області сто один банкомат. Ми маємо, з них шістнадцять в Сєвєродонецьку. До кінця року плануємо встановити ще банкомати для більш зручного обслуговування. Тому, якщо зробити такий підсумок коротко, ще раз хочу наголосити, що за ініціативи Ощадного банку термін ідентифікації подовжено до першого травня. Клієнтам будуть надіслані смс-повідомлення, де буде вказано зручний час для проходження ідентифікації. Тому банк на сьогодні готовий підтримати програму уряду і виконувати вимоги постанови Кабінету міністрів.